Медкурси для всіх. У Дніпропетровську продовжують безкоштовно навчати наданню першої медичної допомоги. З цього тижня до акції приєднався міський центр здоров'я. Відтепер курси можна пройти у будь-якій частині міста. До послуг населення задіяли дванадцять амбулаторій з досвідченими інструкторами. Де саме навчають, далі у сюжеті.
У всіх лікарів світу є таке поняття, як золоті хвилини. Це проміжок часу після нещасного випадку, від якого залежить життя людини. Саме в цей інтервал важливо надати першу медичну допомогу, чи то знепритомнення, чи то травма або опік.
Никакая скорая помощь, как бы она быстро не добралась до места катастрофы, места происшествия, места техногенной катастрофы, э, не может, э, будем говорить, осуществить специализированную помощь, если упущены э, те золотые минуты, которые необходимы для обеспечения минимального уровня деятельности дыхательной, сердечно-сосудистой системы до приезда профессионалов.
Саме тому важливо, щоб першу допомогу могли надавати звичайні громадяни. Базові навички – це штучне дихання, непрямий масаж серця, зупинення кровотечі, допомога при опіках та переломах. Цьому і навчають у центрах медично-санітарної допомоги, розташованих по всьому місту. Графік проведення можна подивитись у міському центрі здоров'я або на сайті дніпромед крапка ком.
На этом сайте, мы уже об этом много раз говорили, человек может зайти и посмотреть, э, где находится его лаб- амбулатория, где, которая входит в состав Центра первичной медико-санитарной помощи. Он вводит только свой адрес домашний, и сразу появляется картинка, карта, э, его амбулатория, часы приема, все врачи, которые там работают, э, э, рабочие телефоны докторов. То есть все это о графике проведения этих занятий можно даже узнать по телефону.
Курси можна провести у навчальних закладах та на підприємствах. Варто лише звернутись до центру. Графіки занять будуть мінятись, залежно від попиту населення. В цілому ж навчання триватимуть до останнього бажаючого. Артем Куля, Євген Хисний, новини одинадцятого каналу.